Я твій рот перецілую, ти поняв чи ні, блядь?
Слава Україні!
А, <clears throat> слухайте цікаву історію. Поки біжу, розповім класну історію. Сьогодні мені пише дядько, зараз я вам навіть докладно прочитаю. Смішно, капець. Сказав, що дякую, що запросили енерготерапевта. Пам'ятаєте, на подкаст терапії на е, науковій інквізиції. Значить, дякуємо за розміщення відео з енергетиком. Написали мені. Я спочатку думаю, який енергетик? Тобто я що пив там, ну, рекламу якусь робив якогось енергетика. І дякуємо за розміщення відео з енергетиком. Я мастер, майстер рейки. Хто знає, що таке майстер рейки? Е, я майстер рейки, гіпнотерапевт, і буду радий допомогти вам зрозуміти гіпноз і чому ви е, повинні почати використовувати його під час сеансів. Тобто він хоче мене навчити е, гіпнозу, хоче, щоб я вивчив цю супертехніку. Я, м- я працював з клієнтами, які використовували когнітивно-поведінкову терапію, і як метод вона дуже слабка. Ну, тобто, щоб ви зрозуміли, е, єдиний метод, який повноцінно оплачується е, по страховці, єдиний в світі, е, слабка, а якась маячня, якась типу херня типу рейки, <clears throat> рейка, що це таке? Е, ну, тупо збожеволівша людина починає розповідати мені про май, май, майстриню, е, май, майстерство, я не знаю. Ви зрозуміли. Рейки. І робить акцент на тому, що когнітивно-поведінкова терапія – це так собі штука, ну не дуже ефективна, звісно, так собі, ну, на троєчку чисто може там е, рейка залізниця. Я теж отак думав, що майстер чого, рельси. І е, він пише, я був би радий вийти на ваш канал YouTube для обговорення е, гіпнотерапії та енергетичної медицини. Вам не почулось. Енергетичної медицини. Е, як методу терапії та чому більше психологів повинні вивчати, е, навчитися цьому. Е, я хочу сказати, що я в своєму житті багато чого чув. І що, ну, я можу навчитися теле... телепортуватись. Мене хотіли навчити левітувати. Ну, відривати сідниці від е, стула не за допомогою практичних штук, типа ніг, а саме літати. Коротше, було весело.